Чи дійсно вейп шкідливий? Подивіться склад та спитайте в школі вчителя з хімії, що з тими хімікатами відбувається при випаровуванні. Гліцерин, пропіленгліколь при нагріванні перетворюється в формальдегід. Це клітинний яд, який, як і никотин, викликає мутацію в ДНК. Це онкологія гортані, горла, язика, бронхів, опіки легень. У багатьох астма на все життя, погана пам'ять, погане навчання, айкос, електронки, одноразки. Маркетологи підсаджують молодь, що це модно і не шкідливо. Хтось весь час димить, кожні півгодини. Кальян – це пачка сигарет по нікотину та канцерогену, на будь-чому, там нічого не очищується. Модно бути здоровим та сильним, допомагати батькам і не залежати від думок вашого оточення. Будьте самі лідером, прикладом. Я не палю, я спортсмен, я хожу в спортзал. Носіть з собою ємність з теплою водою. При бажанні затягнутись, зробіть пару ковтків води. Нема води – віджимайтесь, дівчата, присідайте. Не пройшло бажання – зробіть ще 20 віджимань, ще пару підходів. Від користі мозок переключиться. Якщо не можете присідати, зробіть пару вдохів та видохів, зробіть гіпервентиляцію легень, так як коли лікар слухає легені, бажання пройде. І ще труять постійно пасивних курців, приміщення, авто з дітьми, наче це не шкідливо. Перейти зі звичайних цигарок на інгалятори – це як пити горілку і перейти на вино, і те, і те шкідливо. З'являється постійна звичка тримати в роті та робити затяжку. Це продажі для виробників та прибуток. Вашим здоров'ям ніхто не переймається. Підсаджуються часто дівчата за невпевненості в собі. Одна присадила інших. Дайте їм увагу, високу самооцінку. Це роль батька. Думайте, хто ще не почав палити, не починайте. Зробіть своєю унікальною рисою відсутність шкідливих звичок. Бажаю міцного здоров'я!